Доброго дня. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Сьогодні у нас перше жовтня, погода не дуже така хороша, йдуть дощі. Ну, в принципі, це Голландія, це Нідерланди. Тут завжди така погода вже ближче для зими. Ну і, в принципі, цілу зиму тут так само, то дощ, то сонце. І е, будемо відправляти водіїв. Е, їде ось така Kia Niro. До речі, даний автомобіль є ще актуальний, він не проданий. Як ви бачите, дуже гарний має колір, це є мокрий асфальт. Чесно скажучи, дуже рідко попадає так автомобіль, що все, включаючи лакофарбове покриття, стан редуктора, стан салону, в принципі, і шини також підходять вже під цю пору, яка наближається в нас в Україні. Як ви бачите, зимові, ну і в принципі в хорошому стані. Даний автомобіль це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, Kia Niro, вся в рідній фарбі, без жодного підкрасу. Оригінального пробігу має сто п'ятдесят тисяч. Зауважте, оригінального не скручено, тому що дуже багато автомобілів, практично дев'яносто відсотків в Україні автомобілі в нас скручені з пробігами, тому що в електромобілях дуже важко знайти вже оригінальний пробіг. Там скручується дуже легко, навіть простіше, ніж в ДВСній машині, будь-якій, гібридній, бензиновій чи дизельній. Даний автомобіль буде коштувати в Україні, кого зацікавить, шістнадцять тисяч чотириста євро, з повністю з всіма документами, включає чи брокера, сертифіката, митний договір і страхівку на дві неділі, для того, щоб ви могли безперешкодно доїхати до свого місця проживання і поставити автомобіль на реєстрацію. Ось я вам пройшов її легесенько по колу, як ви бачите, хоча даний автомобіль зараз мокрий, але я вас запевняю на всі тисячу відсотків, що по автомобілю, що по лакофарбовому покритті, що, що по комплектуючих, по ходові на даний момент немає жодних зауважень. Не потрібно навіть їхати е, і витягувати до хлопців вм'ятинки. Ось такі у нас тут лінзовані фари, це ксенон, ходові вогні. Зараз даний автомобіль у нас включений. Це є дві тисячі дев'ятнадцятий рік, дві тисячі дев'ятнадцятий рік не відкривається, тому що заведена, заведений автомобіль. Хотів вам показати, що це є ще двохфазний. Трьохфазні йшли з двадцятих років. Салон у нас де тут? Шкіряний, в максимальній комплектації. Музика джей бі ел, всі чотири склопідіймачі, складання дзеркал, регулювання, це понятно. Тут у нас корекція фар, мертві зони в дзеркалах. Ось ця кнопка це для того, щоб машина подавала звуковий сигнал, коли вона їде, тому що це електричка і її не чутно. Тут у нас електропакет, тобто регулювання е, сидіння, вперед-назад, спинка і масаж. Ось також можу надати вам ВІН-код. Хто хоче перевірити даний автомобіль по ВІН-коду. Як ви бачите, салон взагалі не має жодних зауважень, жодних потертостей, тріщин. Консоль між сідушками також в ідеальному стані.
Ось пробіг сто п'ятдесят одна тисяча. Як ви бачите, зараз автомобіль заправлений сто відсотків, пише чотириста п'ятдесят дев'ять, але це при тому, що включений у нас зараз підігрів. Якщо виключити підігрів, відповідно, в нас вже збільшився пробіг на чотириста сімдесят одну тисячу. Ой, кажу тисячу, вибачте, чотириста сімдесят один кілометр запас ходу. Середній показує зараз чотирнадцять і дев'ять споживання. Тобто, якщо ви будете споживати менше, відповідно, у вас буде більший запас ходу. Тут у нас двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, обдув сидінь, парктроніки, драйв моди, вибираєте собі режими їзди. Тут у нас камера заднього виду, відповідно, при включанні задньої камери в нас, як ви бачите, малюється траєкторія повороту, коли ви вкручуєте кермо вліво чи вправо. Ось такий чудовий автомобіль, дійсно хороший. Хто шукає для себе електромобіль, тим більше це Kia Niro, чим краще від Hyundai Kona, батареї одинакові, мотори, редуктори одинакові. Вона має більше місця і має пам'ять сидінь. І також задній ряд сидінь відрізняється від, від, від Hyundai Kona тим, що тут більше місця це раз, і підігрів сидінь це два. Отже, ціна даного автомобіля шістнадцять тисяч чотириста з повним пакетом документів. Е, гарантію на підшипники даю вам, це без проблем. Тим більше, якщо навіть ви купуєте в мене автомобіль і протягом там місяця часу вас захрустять е, підшипники, без проблем, приїжджайте, я вам міняю їх безкоштовно. Тим більше, е, цим я займаюся разом зі своїм братом, без проблем. Ось бачите, зараз горять на ходові вогні. Зараз не потрібно буде вам вже в тих новіших автомобілях включати ближнє світло фар, тому що зараз <clears throat> потрібно їздити тільки з фарами. Отже, підписуйтесь на мій YouTube канал, TikTok канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Зараз на даний все в Нідерландах. Вчора придбали для е, свого замовника ще Mercedes G L S триста п'ятдесят, е, придбали Ford Focus. Зараз їдемо забирати Opel Vivaro і, і Ford Transit. Ось такі автомобілі. А додому зараз буде відправлятися ось ця Kia Niro, е, Hyundai Kona червоного кольору. І е, в Німеччині потрібно забрати також ще один Citroen, також електричний, дві тисячі двадцять другий рік. Отже, кого цікавлять автомобілі, телефонуйте, будемо підбирати, доставляти, робити все для того, щоб ви були задоволені і користувалися нашими послугами. Також, кого цікавлять Заміна підшипників в редукторі або в двигуні електромобіля е, Kia Niro, Hyundai Kona, Hyundai Ioniq, телефонуйте, можемо замінити. Вартість коштує шістсот доларів повністю з всіма моїми запчастинами. Робота триває не сутку, не дві, не три. Приїжджаєте на восьму годину ранку, третя, четверта, можливо, друга, ви їдете додому. Е, Впевнено так говорю, тому що перед від'їздом в Нідерланди е, людина приїжджала зі Львова, ми в восьмій годині почали, в другій годині людина вже поїхала додому. Отже, підписуйтесь на канал, ставте коментарі, ой, пишіть коментарі, ставте лайки, нажимайте на дзвіночок, для того, щоб всі нові відео, які закидаю, одразу могли проглядати. Всім гарного дня, до побачення, до нових відео, до зустрічі, дякую.